Цю історію має знати вся Україна, сказав Андрій Чобіт, автор книги «Сержант В'юн», якого вразив героїчний поступок знайомого. І справді цю історію вже знає багато хто в Україні і за кордоном. Твір написаний на основі реальних подій і розповідає про подвиг героя повномасштабного вторгнення Миколи В'юка.
Презентація – це більше живе спілкування, і люди, коли е, бачать і відчувають, і бачать живого героя, це для них таке створює враження: вау, цю, цю книгу треба почитати.
У Нетішині сержант В'юн розповів свою історію, яка лягла в основу книги. Під час виконання бойового завдання ним майже самотужки було взято у полон десятьох, а згодом з побратимами знищили сімдесят окупантів. Ціна – важке поранення, далі висока ампутація обох кінцівок. В чоловіка за два дні до початку повномасштабного вторгнення народився син. Книга допомагає військовим.
Мій побратим Вовк, який прочитав книжку, і після того, що він прочитав в цій книжці, набув досвіду про те, що турнікет є такий осмислений турнікет, коли є жовто-зелена зона, де менше стріляють, можна повторно оглянути свої поранення, і він таким чином врятував собі практично ногу, в нього ампутація була коротка.
Занадто висока ампутація кінцівок Миколи позбавляла шансу на протезування в Україні та Європі. Проте спільними зусиллями вдалося знайти клініку та благодійний фонд у С Ш А. Завдяки експериментальним біонічним протезам він знову став на ноги.
Коли я поїхав до Америки, Андрій мені передав книжки, я там продавав їх на аукціоні, ми назбирали дуже велику суму грошей, яку вистачило на цілий біонічний протез наступному хлопцеві, який приїхав після мене на протезування.
Загальний наклад книги майже три тисячі екземплярів. Автор з головним героєм вже її презентували у п'яти областях України. Колись він мріяв підкорити Говерлу. Сьогодні Микола проходить реабілітацію.
Можна брати від життя навіть більше, ніж люди, які мають руки і ноги. Треба просто правильно побудувати своє життя, скажімо так. Але це залежить тільки від підтримки рідних.
Презентація книги «Сержант В'юн» у Нетішині не просто мистецький захід, це свідчення великої сили духу та глибокої поваги до сучасних героїв. Оксана Медведєва, телеканал «Перший Подільський».